Усім привіт! Раді представити вам новинку нашого інтернет-магазину – універсальний контролер для світлодіодної підсвітки. Він відрізняється тим, що для керування зовсім різними типами світлодіодних стрічок використовується один і той самий універсальний ресивер. У залежності від використовуваного споживачем пульта дистанційного керування, він один може виконувати функцію контролерів типу R G B, R G B W, S S T або просто димера. З обох його боків розташовані монтажні вушка для полегшення встановлення за місцем постійного розташування. На одному з торців розташовані гвинтові клеми та роз'єм міні-джек п'ять і п'ять для під'єднання до блока живлення. Їх слід розглядати як альтернативні способи підведення живлення, які ніколи не використовуються одночасно. На іншому торці можна знайти клеми для під'єднання дротів лед споживача. Тут присутні два плюси та чотири виходи для різних типів світлодіодних стрічок. Також на корпусі розміщується індикатор роботи пристрою та кнопка «Меч» для прив'язки і відв'язки пульта дистанційного керування. Робоча напруга контролера складає дванадцять-двадцять чотири вольт постійного струму. До нього можна підключати навантаження по шість ампер на кожен канал, при цьому сумарне навантаження системи не має перевищувати п'ятнадцять ампер. Розміри пристрою досить невеликі, довжина складає лише сто двадцять два міліметри, а ширина та висота тридцять сім та двадцять один міліметр відповідно. У комплекті з контролером поставляється інструкція, де можна ознайомитися зі схемами підключення пристрою з різними типами стрічок. Важливо відзначити, що даний пристрій також може виконувати функцію ретранслятора, тобто автоматичного передавання сигналів пульта від одного контролера до іншого. Таким чином, споживач може під'єднати декілька відрізків стрічки до різних контролерів, розмістивши їх на відстані не більше ніж тридцять метрів один від одного, та керувати усім освітленням за допомогою лише одного пульта. Усього на один пульт можна підв'язати аж до ста сорока чотирьох контролерів, які працюють паралельно. Щоб керувати підсвіткою, треба встановити з'єднання між пультом дистанційного керування та контролером. Є два способи пов'язати пристрої між собою. Спосіб перший. Для початку необхідно подати живлення на стрічку та одночасно затиснути протягом трьох секунд кнопку «Меч» на контролері та кнопку увімкнення на пульті. Коли стрічка та індикатор на контролері тричі промиготять, це означатиме, що прив'язка закінчилася успішно. Щоб відв'язати пульт, необхідно виконати ті самі дії. На цей раз світловий контур та індикатор на контролері проблимає вже п'ять разів, сигналізуючи про успішне відв'язання пристроїв один від одного. Спосіб другий. Необхідно вимкнути живлення контролера на дві секунди, потім увімкнути його та повторити те саме ще один раз. Після цього на корпусі почне миготіти індикатор, і у цей момент користувачу необхідно натиснути на пульті кнопку увімкнення. Стрічка проблимає три рази, показуючи, що пульт успішно прив'язаний до контролера. Відв'язування має той самий алгоритм, а сигналом про успіх буде п'ятиразове миготіння контуру елементів схеми. Більш детально про пульти дистанційного керування, їхні основні характеристики та функціонал ми розповідаємо у окремих відео. Посилання на ці огляди ви можете знайти у описі під роликом.
Якщо ж казати про сам універсальний контролер, такий пристрій можна ефективно застосовувати з монохромними і багатокольорними стрічками, експлуатувати у якості ретранслятора для великих контурів освітлення, використовувати для дистанційного керування світлодіодними споживачами, розрахованими на різний вольтаж живлення. Ця модель чудово підійде для втілення найсміливіших дизайнерських ідей, навіть якщо вони ще не повністю викристалізувалися у вашій голові. Навіть у останній момент змінити буде можна буквально все, і контролер легко впорається з цією задачею. Детальніше ознайомитися з його характеристиками та підібрати комплект необхідного обладнання для організації світлодіодної підсвітки ви можете на сайті магазину п'ять ват, перейшовши за посиланням у описі до цього відео. Дякуємо вам за перегляд, до нових зустрічей!